Лоти кофтинок Прімарк. На гудзичках така тоненька кофтинка на 7-8 років. Регланчиків на хлопчика 5-6. Ці кофтинки йдуть в двох розмірах. Ця 10-11, ця йде менша. Капюшоночка на 12-13 років, утеплена знизу. Такий регланчик на 110 ріст 4-5 років. 128 Прімарк. Така кофтинка йде на маленькій мікробаєчці. 3-4 рочки, 104 ріст капюшончиком. Теж на баєчці 9-10. Жилеточка така, накидушечка скоріше, з капюшончиком. Немає розміру вона, мабуть, і на 7, і на 8, і на 10 може підійти. Так, ось така буде теж на баєчці. І 9-10, 140 ріст. 8-9. Подовжена, теж тепленька, 12-13 років з капюшончиком. Це буде більш така тонічка. Ця досить тепленька, йде повністю на замочку, 11-12. 9-10. 13 років. Така кофтинка буде на дві одиниці, одна більша, одна менша. І така з візеруночком. Ага, ця, виходить, ця буде доросла, бо вона йде 12, то вона в цьому лоті не буде.